Доброго дня, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми йдемо до кав'ярні, з якою пов'язана історія кави. Отож, всіх запрошую до синьої пляшки. Синя пляшка знаходиться два кроки від площі Ринок, вулиця Руська, 4, в романтичному дворику, гарно прикрашеному. Ще коли в 90-х і початку 2000-х не було куди повести людей, це було одне з небагатьох колоритних місць, яке показувало стару історію Львова. Хтось запитає, чому називається «Синя пляшка», тому що так називався заклад, який ще був відкритий Францом Юрієм Кульчицьким у Відні після Віденської битви. Тоді захопили мішки з трофейною кавою, а він колись був у полоні в турків і знав, що робити з цією кавою. Оскільки синя пляшка, то, напевно, там щось наливали, бо це був традиційний заклад. Але Кульчицький хотів почастувати гостей чимось новим і несподіваним. Це як ви приїжджаєте з-за кордону і привозите якісь дивні сувеніри або смаколики і дивуєте ваших гостей. Ну і цей новий напій поступово прижився у Відні, а з часом там на перехресті двох вулиць на будинку поставили пам'ятник нашому землякові, який ввів цю нову звичку. Кажуть, що клієнтів він обслуговував у турецькому вбранні. Ну, розумієте, всі хочуть екзотику, а тут всі пригадували про війну, яка була. Коли ви заходите в синю пляшку, то по центрі бачите портрет людини, яка одягнена по-турецьки. Це, власне, є Франц Юрій Кульчицький. Оскільки заклад називається «Під синьою пляшкою», то все витримано в синіх кольорах. Посуд синій, елементи декору є сині. Хоча ми попадаємо сюди в шматочок давнього Львова. Я теж вирішив не відрізнятися і одягнув синій светр. Зайшов на улюблену каву з вогником. Таку каву ще можна в Дзизі спробувати, я подавав, але зараз тут формат оновлений. В 2023 році заклад хотіли закрити. Але власники змінилися, його, так би мовити, реанімували, і сюди знов можна прийти випити запашної кави. Ну і те, що я люблю, каву готують при вас і вам можуть розказати всі хитрощі приготування цієї кави, яку ви незабаром скуштуєте. Так само і зі мною поділилися тим секретом.
Додається чорна кава, сама молота. Там спеціальний є окремий помол, тобто він не такий йде, як на класичну апаратну, він трошки дрібніше йде. Далі додається 3 грами тростинного цукру, трошечки кориці для аромату і яблучний сік для того, щоб ром не був дуже сильно відчутний в каві. Потім окремо наливаємо ром в ось такий соусник. Він напалюється, тобто сам спирт уже трошечки вигорає і лишається тільки аромат. І за рахунок поєднання з яблучним соком воно дуже смачно виходить.
От, і тепер кава нагрівається, пісок гарячий, там знизу спеціальний є датчик, який гріє. І вже доходить собі кава. І так час від часу вона стоїть собі, і так час від часу треба її помішувати. Я думаю.
Все. Крім кави з вогником та інших видів кави, можна засолодитися дуже цікавими і смачними десертами. Крім того, сюди раніше приходилося на гарячі канапки. Зараз є канапки, але трошечки це модифіковано. І колись можна було випити теж підпалений лікер Габсбург і багато цікавих речей. Все живе, все змінюється. Започаткував синю пляшку Маркіян Іващишин, людина, яка пов'язана з революцією на граніті і дуже багато різними культурними проектами у Львові. Це така своя сторінка історії Львова. Але, на жаль, у 2019 році обірвався тромб, і Маркіян Іващишин пішов передчасно з життя. Його пам'ятник описаний різними проектами, з якими пов'язане його життя. Весь заклад оформлений в стилі бабці Австрії, як то кажуть у нас у Львові, коли щось зустрічають приємне і стареньке. На полочці можна побачити погруддя дідуся Франца Йосифа, останнього імператора, який дуже-дуже довго правив і асоціюється з цілою епохою закінчення Австро-Угорщини. Біля входу можна побачити прикордонний в жовто-чорних кольорах австрійський стовп, двоголовий орел зі своїми атрибутами. Також при вході можна побачити фото всієї галицької еліти. Тут, наприклад, є Володимир Дідушицький праворуч. Про нього я докладніше розповідав, коли робив відео про три музеї. Як він вважав сам себе потомок князя Василька, брата Данила Галицького. Теж ми можемо побачити різні прилади до мелення кави, смаження кави, машинку друкувальну і багато чого іншого. Тож, якщо комусь потрібно з кимось зустрітись, пригадати якісь часи, порозмовляти про важливе, це саме відповідне місце. Хто любить різні твори про Львів, напевно читав роман «Манускрипт з вулиці Руської», написаний Романом Іваничуком. Власне, події цього роману відбуваються тут. А ще такий письменник, як Юрій Винничук, до речі, недавно потрапив в сексистський скандал, у своїй книзі «Кнайпи Львова» стверджує, що в підвалах цієї кнайпи живе привид, котрий в ніч з суботи на неділю не дає заснути мешканцям будинку, бо пересуває і гримає порожніми бочками з-під вина.
Я думаю, вам сподобалося заглянути в кінець дворика, де ви побачили цю синю пляшку, шматочок старого міста Львова. Я всім дякую, хто дивиться мій канал, хто підписаний, ставить лайки чи дизлайки, якщо не сподобалося. Я постараюся більше робити відео інтер'єрів, внутрішніх двориків, театрів, палаців і різних цікавих речей. Якщо можете, будь ласка, підтримайте цей канал, щоб я міг купити речі, які би забезпечили таку зйомку. Але саме головне, маємо підтримувати сили оборони, бо без них нічого не вийде і не вийде зберегти ту всю красу, історію, яку нам залишили наші предки. А я ще раз дякую всім за увагу і запрошую до нових зустрічей.